Доброго дня, мої любі! На уроці української мови у п'ятницю, тобто 10 березня, ми з вами будемо працювати над розвитком нашого мовлення. Тема нашого уроку «Розповідаю про своє хобі». Поясніть, будь ласка, як ви розумієте значення слова хобі? Так, правильно, це ваше улюблене заняття у вільний час, тобто на дозвіллі. Подивіться на друге завдання. Ось у нас є декілька малюнків. Хтось вважає своїм хобі грати у різні ігри, хтось вважає своїм хобі танцювати, хтось читати книжки, а хтось займається спортом. Візьміть інтерв'ю в однокласників і однокласниць і розпитайте, у кого яке хобі. Вам, будь ласка, 2 хвилини для того, щоб опрацювати це все. Сьогодні ми працюємо з вами далі, і ви будете писати про своє хобі. Ось у нас є план. Яке твоє хобі? Як давно ти ним захоплюєшся? Як починалося це захоплення? Своїм хобі ти займаєшся сам, сама чи з кимось? Що дає тобі твоє хобі? Звісно, що розповідь ми почнемо з вами з заголовка. <clears throat> Якщо говорити про мене, я би починала таким чином. По-перше, заголовок був би «Чарівний світ книжок». І починала би я з того, що писала таким чином. Моє хобі – це читання книжок. Я захоплююсь цим з самого дитинства. Починалося все з того, що мама читала мені ці казки, а далі, навчившись читати, я робила це сама. Своїм хобі я займаюсь самостійно. І це хобі дає мені багато нового і цікавого серед того, що я можу відкрити у світі. Я поглиблюю свої знання і розвиваюсь як особистість. Ось таким чином я б написала свою розповідь про своє хобі. Пам'ятайте, будь ласка, що кожну частинку нашого тексту ми записуємо з абзацу.
І ще раз питання у вас на екрані. Ви можете зупинити і опрацювати. Вашим домашнім завданням буде написати 4-5 речень про улюблене хобі вашої родини. Ви пишете про те заняття у вільний час, яке зближує вашу родину, тобто допомагає вам знаходити спільну мову з батьками і проводити разом з ними час. Дякую за увагу.